Я займаюсь 3D-моделювання, скульптинг 3D, 3D-друк і після цього <laughs> обробка того всього, що надрукувалось, для підготовки до лиття, бо зараз ми займаємося ювелірною роботою того, щоб це все відлилось потім. Так, і ще друк іде ще й на ляльки, обличчя, там руки, всі детальки, оці на ляльки, вони теж друкуються.
Взагалі, якщо так згадувати все, чим займаємось зараз, це от в нас якраз ювелірний проект, якщо його можна так назвати, до якого ми, типу, потрошечки так просуваємось. Кожен в нас там також займається реально своїм, типу, своєю часткою. Так, то ми займаємось авторськими, ми робимо авторські ляльки, робимо уіджа спіритичні дощечки, робимо деякі шкатулки все ще, тому що раніше було більше. Раніше ще робили і, наприклад, гаманці, і таке. Ми поступово від деяких штук відмовились, бо, типу, дуже складно осягнути неосяжне. І тому ми вирішили, що нам потрібен час для того, щоб розвиватись в деяких напрямках окремо і концентруватись на них.
Реально, це треба було дуже бути впертим, щоб розпочати таке тоді, коли тебе ніхто не підтримує взагалі.
Це 100%. В нас було таке, що просто ми працювали на більш-менш звичайних роботах. Не з любові до них, а з того, що просто доводилось, щоб якось виживати мінімально, платити оренду, купляти харчі і т.д.
Але кожен з нас хотів займатися просто тим, чим він хоче займатися. Ну от зараз ми наше хобі перетворили в роботу і
І більше нема хобі.
більше нема хобі.
<laughs> Ти маєш і сфотографувати те, що ти зробив, і зробити, якщо вже зробив, і зробити те, що ти маєш зробити.
Якщо вже зробив.
Крім того, ти маєш це все запостити десь там, не знаю, подумати про рекламу, якщо подумати. Ми насправді в цьому якось не особливо прям розуміємо, хоча дуже варто. Відправити все, що треба відправити, закупити матеріали, які не закупляються по пошті, а також збігати їх, закупити, відправити там.
Я зліпив обличчя Штільгайста, ляльки, яку я... Ну, це, ну, для нас вона найближча, да, найкраща, і я її дуже люблю.
Важливо, дуже важливо.
І що цікаво, я її зліпив тоді за буквально, напевно, півгодини, але я її не зберіг і щось мене глюкнуло. Коротше, мені довелося її переліпити, але ну, насправді зліпив її дуже швидко, і вона й досі саме така, яку я тоді зліпив. Ми ще тільки починали наші відносини, і Настя показала мені малюнок свого привида, який німецькою був Штільгайст. Це як...
Це як спокійний дух, тихий дух, не знаю, якось так.
Так, мені дуже сподобалось. І ми його дуже довго, і різний він був у нас, але зараз в нього є вже стабільний образ.
Він був різний.
Його замовляють дуже часто, і мені це дуже приємно, хоча хочемо його змінити. Але я вважаю це нашою фішкою і нашим trademark, що це от Штільгайст, це от наша лялька така. Хоча я думаю, що і Меланхорн теж близький до цього, але...
А в нас також є Міланхорн, це щось дуже схоже до Віндіго. Тобто він також частково з більш якимись антропоморфними руками, але в нього голова це...
Або оленячий, або
Да, це типу черепок з рогами, і це або косуля, або олень.
олень.
У нас є два на вибір. Люди періодично хочуть або того, або того, а деякі прям хочуть собі замовити і того, і того. Їх замовляють достатньо часто. Також от та от брошка, що я говорила, зі справжньою павутиною, в яку чомусь, як виявляється, не всі вірять, і деякі люди кажуть, що може вона не справжня, але які...
Але це справжня павутина, ми бігаємо і ловимо павутину чесно.
То, що нас оточує, то і є натхненням. Все насправді. Кожен ранок, кожен кіт, <laughs> все, що завгодно. Все надихає, просто життя надихає.
Так як ми в основному працюємо через Etsy, то це Америка.
Але приємно, коли є країни типу Австралія, там.
Да, дуже мило, тому що в нас насправді замовлення були і з В'єтнаму, і з Японії декілька разів, і з Гаваїв, і
<laughs> Та. І Китай був, і
Китай. І також відправляли якійсь жінці у військову базу в Африці.
да, було й таке.
Там була американська військова база, але вона була в Африці. Там щось подібне було.
А цікавих замовлень вистачає.
Ну, так. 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 Ми робили, і для мене це зараз дуже так болюче і приємно водночас, бо ми робили для однієї кафешки там навіть не кафе, там був заклад. Не можу сказати, який точно, тому що я там не була, на жаль. Може, якщо вони все ще будуть працювати після перемоги, то тоді вже да.
Після перемоги.
Але у Харкові в них був заклад, і ми для них робили Ouija board, таку собі спіритичну дощечку з їх назвою. Робили спіритичну, до речі, дощечку для одного тату-салону в Америці. Робили спіритичну дощечку для одного кліпу «Цвинтар».
Ми жартуємо, що це вампірський замок.
Це вампірська панелька наразі.
Ну, да, панелька. Да, ну, таке щось таке, ну, атмосферно, щось олдскульне. Ми любимо дуже старі, гарні меблі. Ну і стараємось таким себе оточувати, тим і надихаємось. І насправді в нашій роботі ми так само це відображувати стараємось.
В нас вдома багато вінтажних штук. Це і вінтажні меблі, і вінтажні якісь аксесуари. Це можуть бути свічники, дзеркало, щось ще.
Та навіть комп'ютер, за яким я працюю, стоїть на просто старому класному столі, багато років назад зробленому, але от дуже гарний стіл. От, і напевно, от я на ньому працюю і роблю такі штуки.
Ну, йому десь більше 100 років. Ми самі реставрували по своїм можливостям.
Зараз з нами живе два котика сфінкса. Одному вже 9 років, майже 10. Одна зовсім молоденька, їй немає року. Це Фрея. В нас наразі живе змія. Вона королівський удав. Це достатньо така дуже стандартна взагалі, <laughs> ну, скажімо так, для початківців. Але вона прям дуже-дуже булочка, вона дуже молодець. Ще в нас є павук птахоїд, якого ми також забрали, бо його, ну, якось так.
Ми його майже врятували, я б сказав.
Так, мені от дійсно дуже подобається вінтажний одяг, вінтажна естетика, плюс це дуже великий бонус, що це більш екологічно, тому що зараз у нас переважає fast fashion, всякі ці бершки, H&M і все це. Я не прив'язуюсь до конкретної фірми, але, на жаль, більшість фірм робить одяг на один сезон. Він поганий по якості, і за того він виробляється в країнах третього світу, там, де вони майже нічого не отримують за свою роботу. Він, крім цього, ще й достатньо неякісний, тобто він реально от майже от на один сезон, поки він в тренді,
На жаль, ніхто на це не звертає увагу, абсолютно.
і все. Тобто зараз от люди почали задумуватись і купувати в українських брендів, які, да, там може у них ціни стоять дорожче, але вони роблять це з якісних матеріалів, вони це роблять з сенсом, тому що часто це бувають або якась стилізація там якихось регіонів, або ще щось.
Це так круто.
Це дуже-дуже круто, як на мене.
Це дуже круто, якби всі звертали на це увагу, це так офігенно взагалі.
І там, в принципі, ну, це дорого, але воно таке, що якщо ви впевнені, що ця річ вам підходить і от вона вам подобається, то ви її будете носити дуже довго, бо вона дуже якісна.
Треба просто знайти себе. Ну, насправді це просто сказати, не просто зробити. До цього треба дійти, а ну, це до цього вже рекомендацій немає. Це ніколи не буде закінченою справою. Це...
Це, як то кажуть, journey, типу, це подорож, подорож життям, подорож собою, типу, як ти взагалі проживаєш це життя.
Да, це... Правильно, правильно. Як сказав Далі, ніколи ви не будете ідеальним.
Да.
Але треба до цього йти.
Треба до цього йти. Так що кожен має до цього йти. Кожен. Неважливо, чим хто займається, кожен має до цього йти. Кожен має старатися стати кращим.
Ну, я б сказала, ну, для кожного, знову ж таки, своя планка, свої моральні цінності, дуже-дуже все по-різному. Тому що,
Але якщо людина вже задається цим питанням, то це вже добре. Бо якщо людина вже вважає, я все зробив, все, до свідос, ну це капець.
ну, насправді, я можу сказати, що ніколи не пізно вчитись чомусь новому, тобто обмежувати себе, що от цим я ніколи не займався і більше не буду, я там надто для цього, там, не знаю, старий, кривий, ще якийсь неправильний. Це все дуже-дуже не класно, тому що ми поки живемо, ми розвиваємось, і поки ми розвиваємось, ми живемо. От ми живемо, поки ми думаємо, поки ми розвиваємось в якихось нових напрямках, поки ми вчимось чомусь новому. Це дуже багато всього. Світ такий великий, а життя у нас у всіх одне, так що у нас просто стільки можливостей насправді. Навіть ті, які під боком, не обов'язково для того йти кудись дуже далеко.
А хочеться всього.
А хочеться всього.
Угу.
Так що дякуємо за інтерв'ю.
Дякуємо за можливість поспілкуватися. Да.
Да.